Понеділок, дев'яте вересня. Час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Марафон ветерана та волонтера з Вижниччини. Разом подолають сімдесят кілометрів, щоб допомогти Зе Ес У. четвертого вересня на Прозоро опубліковано відкриті торги з капітального ремонту вулиці Антона Кохановського. двадцять років реставрує унікальні старовинні двері та вікна, які належать до культурної спадщини Чернівецької громади. У Чернівцях завершилися п'ятнадцяті міжнародні поетичні читання «Мерідіан Черновіц». У горах Буковини вже вдарили приморозки. Температура опустилася до мінус трьох градусів морозу. У понеділок, дев'ятого вересня, у Чернівецькій області попрощалися із загиблим на російсько-українській війні військовим Георгієм Скрипкаром. Він боронив Україну з дві тисячі п'ятнадцятого року. Загинув поблизу Часового Яру на Донеччині у віці п'ятдесяти двох років. З бійцем попрощалися в селі Снячів. Вічна пам'ять та слава герою. Подолають сімдесят кілометрів з Вижниці до Чернівців, щоб зібрати кошти на потреби Зе Ес У. п'ятдесятивосьмирічний ветеран війни, який втратив обидві ноги на фронті, та волонтер, який пережив інсульт, ініціюють марафон, в якому за тиждень подолають відстань з Вижниці до Чернівців. Як виникла така ідея та скільки планують зібрати грошей, розкаже Альвіна Абрамчук.
Іван Торак у дві тисячі чотирнадцятому році воював в АТО. На початку повномасштабного вторгнення його призвали до лав Зе Се У. Воював на Донецькому напрямку. У січні дві тисячі двадцять третього сепаратист кинув Іванові під ноги гранату. Тоді втратив обидві нижні кінцівки.
Ці сепар напився, та кинув мені під ноги. Та все. Прийшов там, він, ну, коротше, хати були, ми знімали. Ми прийшли ночувати, то він аж так кинув під ноги. А я замітив її, та добре, що ще була така ступеньки, та так як учув, вона лише щолк зробила. Ну, я плішну, вона ще під то забилася, але якби ти ударила, так ноги пішли так зразу.
Нині Іван вчиться ходити на протезах. Щоб допомогти Зе Се У, погодився взяти участь у марафоні. З Вижниці до Чернівців долатиме відстань на кріслі колісному.
Чим можемо, тим треба допомагати, щоб більше перемогти цеха. Що ми не пережили складності. Вже пережили все, то вже тепер. Ну буде, да, бо, але треба брати з собою, то ти ноги буде. Теж, що якби то хоч десь устати.
Бо то іначе як буде трудно, але нічого, треба пробувати. Бо іначе що? А так люди, це добре, що я кажу, що волонтери взагалі. Я знаю, що ми у двадцять другому році ми за них вижили.
Валерій Монарха одинадцять років тому пережив інсульт. Після почав пересуватися лише за допомогою ходунків. Волонтерить і часто на вулицях Путили за день збирає понад тисячу гривень для Збройних сил України. У травні цього року пройшов сорок п'ять кілометрів на ходунках з Путили до Вижниці. Тоді він зібрав понад чотириста тисяч гривень для підрозділу вісімдесят другої десантно-штурмової бригади.
Люди добре рубали. Я би не сказав важко, взагалі не втомився. Міг далі йти, але вроді запретили далі йти. Казали, трохи видихни, полічися, ну і під... та й встань війти. Ви продовжив, був.
Нині Валерій готується до чергового марафону разом з Іваном Тораком. Цього разу місцевий волонтер долатиме більшу відстань – сімдесят кілометрів.
Ну, я подумав, чим вони допомогти, я більше нічим не бо чим хочу допомогти нашим воїнам, аби нас захищали, аби мали чим захищати нас і, і тому погодився на цю справу.
Ініціатором марафону – волонтер Володимир Малиш.
Минулого року донати ми закривали на півмільйона за місяць, півтора, а зараз ми оголосили збір мільйон, і ми не можемо закрити. І тому е, виникла така ідея, от, останній марафон пана волонтера Валерія, вони спутили до Вижниці, зробили, і тепер ми вирішили продовжити з Вижниці на Чер-, до Чернівців і ще залучити військових, тому що показати самим людям, що військові, які втратили, можна сказати, все, і захищали нас, і вони готові з першою групою інвалідності показати приклад для людей, що вони готові вкладати для перемоги.
Марафон стартуватиме шістнадцятого вересня і триватиме тиждень. Іван Торак та Валерій Монарха щодня долатимуть по десять кілометрів, щоб дістатися з Вижниці до Чернівців. Дорогою їх супроводжуватимуть кілька волонтерських машин, поліція та карети швидкої. Для ночівлі зупинятимуться у придорожніх селах. Планують зібрати кошти для кількох військових підрозділів.
Дані кошти будуть розподілені між дев'яносто третім батальйоном, це бойові гуцули. Чому саме? Тому що це Вижницький район, а також на наших хлопців, які захищають небо над Чернівецькою областю. І пан Валерій ще також у нього друг служить, і частина коштів буде закуплена для його сусіда. Планшети потрібно для того, щоб видно ціль. Це ППОшникам нашим, щоб видно було ціль.
У небі, і вони вже на планшеті бачать цю ціль. Зокрема, для дрони, для наших дев'яносто третього батальйону це дрони і автомобілі.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
восьмого вересня у Чернівецькій області трапилися три Д Т П з потерпілими. Внаслідок травми отримали троє неповнолітніх. У селі Вербівці двадцятидев'ятирічна жителька Чернівців, керуючи автомобілем «Volkswagen», не впоралася з керуванням та зіткнулася з бетонним відбійником із подальшим перекиданням автівки. Внаслідок Д Т П двоє пасажирів віком п'ять та дев'ять років отримали травми. Медики госпіталізували дітей до лікарні. Ще одна аварія трапилася в селі Лужани. п'ятнадцятирічний місцевий житель, керуючи мопедом «Хонда», зіткнувся з автомобілем «Мерседес» під керуванням шістдесятичотирьохрічного буковинця. В результаті травмувалася п'ятнадцятирічна пасажирка мопеда. Цього ж дня правоохоронці задокументували Д Т П із потерпілим у селі Шишківці. двадцятичотирьохрічний місцевий житель, керуючи мотоциклом «Вайпер», не врахував дорожньої обстановки, виїхав за межі проїжджої частини дороги та з'їхав у кювет. Внаслідок аварії мотоцикліст отримав численні тілесні ушкодження. четвертого вересня на Прозоро опубліковано відкриті торги з капітального ремонту вулиці у центрі Чернівців Антона Кохановського. Очікувана вартість ремонту понад шістнадцять мільйонів гривень. Початок аукціону дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. А ось термін виконання робіт до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що відбувається нині на вулиці Кохановського, бачив Євген Пасайлюк.
Розсипане сміття по бруківці у центрі міста. Жителі вулиці Кохановського звернулись до міської ради, аби привернути увагу до ситуації, яка сталася тут. До якого висновку дійшли? Давайте розбиратись. Тетяна працює в одному із магазинів на вулиці Кохановського. Каже, сморід від смітників доноситься до приміщення.
Ці смітники, які на початку вулиці, це взагалі щось жахливо. Особливо влітку, коли спекотно, хоча при кожного, здається, кожного дня забирають мусор, але досить великий район і не справляються ці контейнери. І там завжди можна бачити людей без, ну, бомжів, як то кажуть, вони там щось коперсаються, це антисанітарія, ну це, здається, мені
Чернівчанка Людмила три роки живе на цій вулиці.
Бруківка не найгірша, і вона дуже цінна, і вона в досить доброму стані, я так вважаю. Але оце, оцей смітник, його треба реконструювати. Там, sorry, якщо будете проходити, е, як слово таке більш делікатне, сморід, да. Сморід, якщо там общественний туалет. О- Оце воно там. Його треба, це, це жахливо взагалі. Зробити цивілізовано, прибрати оцей страшний сморід і, впорядкувати якось.
То це вже другий рік.
Другий рік, так, так?
Всі мусорники, знаєте, мусорник був на головній, був внизу. Вони взяли всі мусорники сюди притягнули. І хоча б вбирали, а то, кажу, жара сорок градусів і сидить цілу зміну у цьому гадюшнику.
В магазині. За словами мешканців вулиці Кохановського, вивозом сміття займається одна із компаній, яка надає послуги з прибирання. Олег Мандрик, директор ТОВ «Макс Клін Сіті», яка відповідає за цю територію.
У нас була проблематика в місті, як на мене, ще раніше з паркуванням, бо було хаотичне паркування, перекриті дороги і так тому подібне. В принципі, цю ситуацію виправили, бо почали складатися штрафи, і це людей навчило. Дуже багато є невідповідальних громадян, які просто викидають сміття поруч з контейнерним майданчиком, великогабаритне сміття поруч з великим е, цим е, з контейнерним майданчиком, яке там немає місця для нього, на проїжджу частину, позаді контейнерного майданчика. Зрозуміло, хлопці три-чотири ночі, коли ви їдете по маршруту, забирають сміттєвозом Т П В, вони не можуть чисто фізично забрати там матрас, холодильник чи тому подібне. Повинен бути окремий маршрут, яка машина окремо їде і люди їдуть. І буває затримка в день-два.
Чернівецький міський голова Роман Клічук на останній прес-конференції зазначив, що ремонт вулиці Антона Кохановського розпочнуть наступного року.
Є просто перелік там із десятки вулиць, які знаходяться в поганому стані. І справді це вибрати, яка із них потребує ремонту в першу чергу, це найскладніше. Не потребують всі. Це, це потребує Шептицького, потребує Шевченка, потребує Облиці. Скоріше всього, ну, ми виходили з того, ну яка сума, це коротка вулиця, і то тому, ну так. Але що Шептицького, що не Кохановського? Ну це вічне питання. Прогулянкова, ну, зона, центр міста, ну, в жахливому стані. І там ці смітники, у нас же плану було то поміняти на підземні, то ну, вирішили вже це зробити комплекс.
Мер наголосив, що під час капітального ремонту замінять і тамтешні мережі.
Йде мова за мережі, які просто в жахливому стані. На Заньковецькій, це коли зняли верхній шар бруківки і ґрунту, там виявилося величезне провалля, де може автомобіль заїхати. Скоріше всього, то це вода, і за якийсь там час вона вимила, і воно могло це привести до катастрофічних наслідків. А є як на Сторожинецькій. Ми ж аналізуємо, чи це на поточне, чи, чи на капітальне. А коли вскриваємо, дивимося, а та труба вже як папірус. Тобто ми розуміємо, що там пройшло би там місяць-два, воно би все попроривало.
Оголошена вартість ремонту на Прозора вулиці Кохановської – шістнадцять мільйонів гривень. Тендер проведуть наприкінці вересня цього року. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.
Голова Чернівецької обласної ради Олексій Бойко вручив генеральному директору машзаводу Віктору Сідляру відзнаку «Незламні». Віктор Анатолійович Сідляр – меценат, який завжди мав активну громадянську позицію, був і залишається патріотом України. Упродовж багатьох років очолює знаменитий Чернівецький машинобудівний завод. Як професійний менеджер та відповідальний керівник завжди ставить на перше місце людей. Це дало змогу згуртувати на підприємстві висококваліфіковані кадри. Йдеться у дописі Олексія Бойка у Фейсбук. У Чернівецькому національному університеті призначили нового проректора з наукової роботи. Ним став доцент, доктор хімічних наук Юрій Халавка. Новий проректор відомий своєю активною науковою діяльністю та численними здобутками у галузі хімії. Його дослідження, спрямовані на розвиток хімічних наук, зробили вагомий внесок у сучасні наукові досягнення. Раніше цю посаду займав Андрій Саміла, який балотувався на ректора Ч Н У. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на Буковині зареєстрували сорок три випадки кору. Захворіли четверо дорослих, решта – діти. Усі вони були не щеплені. Найбільше випадків захворювання зафіксували у Чернівцях та Чернівецькому районі. За словами епідеміологів, з початком навчального року зростає ризик виникнення спалахів кору серед учнів та персоналу шкіл.
Найвищі показники захворюваності – це у дітей десяти-п'ятнадцяти років та діти до п'яти років. Вони зараз найчастіше хворіють, і серед них високий рівень захворюваності на кір, і вони найчастіше потребують госпіталізації для надання медичної кваліфікованої допомоги. Ми передбачили можливість, можливість відсторонення дітей, які не щеплені проти кашлюка, інших інших інфекційних хвороб від навчально-виховного процесу в разі, якщо в школі або в населеному пункті будуть високі ризики виникнення інфекційних хвороб.
Віталій Москалюк родом з Чернівців майже двадцять років реставрує унікальні та старовинні двері і вікна, які належать до культурної спадщини Чернівецької громади. чотирнадцять дверей на вулицях Лесі Українки, Михайла Грушевського, Елієзера Штейнбарга, Університетській – це роботи, виконані Віталієм. З чого все почалося – в ексклюзивному матеріалі Сі чотири.
Віталій Москалюк раніше займався виготовленням дерев'яних рамок. Згодом почав реставрувати історичні двері та вікна.
То питання, яке постало, що в Чернівцях немає реставраційного майстерень, що в дві тисячі шостому, сьомому, восьмому році в період реставрації Кобилянської виникло питання реставрації в приміщенні, яке мені належало, художнього салону.
І на той момент майстрів, які могли це зробити, не знайшлося.
Тоді Віталій вирішив самотужки спробувати відреставрувати власний салон. І з цього все почалося. Нині серед викликів – відсутність достовірної історичної інформації про ті чи інші об'єкти, які потребують реставрації.
Ми робимо е, все ж таки реставрацію, тобто стараємося відновити максимально е, то, що можна ще зберегти, то це займає багато часу. Ну, для мене кожні двері цінні, бо кожні двері мають якусь свою ізюмінку. Ну, з останніх дверей це Бендери дев'ять, там дуже цікаві двері. А з перших дверей це Кобилянська два, бо там вдалося перший раз відійти від коричневого кольору, і до цього часу це і фотозона, і, і цікавинка в місті. Ще дуже цікаві двері на бувшій вулиці Радіщева. Там прийшлося, ну, двері виявились зовсім не такими, як вони виглядали на початках.
Для родини Москалюків реставрація стала сімейним бізнесом.
По дереву, то це брат е, Москалюк Володимир, який, е, це його спеціальність е, з дитинства, він, він закоханий в це, і то, що зроблено в більшій степені, його руками зроблено. І його дружина Москалюк Олена, вона е, закінчувала наше училище по фарбуванню.
Лілія Горбатюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Презентації нової збірки оповідань Сергія Жадана, літературний вечір Ігоря Померанцева, публічні інтерв'ю Юрія Андруховича та Артема Чеха. У Чернівцях завершилися п'ятнадцяті міжнародні поетичні читання «Мерідіан Черновіц», які стартували у п'ятницю шостого вересня у літературному Целанівському центрі і тривали три дні на різних локаціях міста. Про особливість цьогорічного фестивалю знає Олена Крячко.
Книги про війну – одна з основних тем цьогорічного «Мерідіан Черновіц». Серед авторів – військовослужбовці та волонтери. Богдан Логвиненко – засновник соціального проєкту «Юкрейнер». На поетичний фестиваль приїхав вперше, аби презентувати книжку «Деокупація».
Деокупація – це збірка репортажів про, про деокупацію і, і про опір. Фокус на тому, як українці чинили опір. Партизанський, волонтерський, різноманітний. Та... І, е, тобто ця книга, вона значно більше про цивільний опір, про те, як люди переживали окупацію, якими вони її проходили. І вона про короткий час окупації, та? Тобто від місяця до там, шести-семи місяців. Зараз складно, але важливо. Очевидно, що фокус має бути в першу чергу на війну. От, е, ну і мені здається, в цьому сенсі програма Меридіану дуже, дуже добра.
Письменник та військовослужбовець Артем Чех – постійний учасник «Мерідіан Черновіц». Цьогоріч презентує новий роман «Пісні відкритого шляху».
Це роман, головним героєм якого є Гнат, українець.
Але він є, але його всі називають росіянином довший час, так? І цей Гнат потрап... А може ти хочеш розповісти, про що цей роман?
Ну, ти вже почав, то давай. Я, може, поправлю потім. Якщо ти неправильно зрозумів концепцію.
Може, а може по реченню, наприклад, отже, це Гнат.
Гнат українець, але всі називають його росіянином.
Це вже було.
Ну, я повторив, може, хтось не запам'ятав.
І Меридіан Черновіц для мене це просто велика сім'я, яку я дуже люблю, і тому це обов'язково в будь-який період, який би не відбувався в нашій країні, це війна чи не війна. І, як не дивно, саме під час широкомасштабного вторгнення я щороку при... знаходжу час і можливість приїхати на Меридіан, приїхати в Чернівці. І так, це складно, іноді доводиться випрошувати дозволу поїхати.
Сергій Жадан свою нову збірку оповідань презентував онлайн, адже нині проходить службу у Збройних силах України.
Що ти у війську і, і ще й в Харкові, і ну, у вас щодня. Тобто, якщо дивитися з Чернівців на Харків, то він видається містом, в якому вже абсолютно неможливо жити. І ти там, і ти ще служиш, і ти якийсь випромінюєш оптимізм, ти так захищаєшся, чи ти віриш в перемогу, коротше кажучи?
Так, так. Так, просто річ в тому, що у мене є автомат, а в тебе нема автомату.
А
На цьогорічних поетичних читаннях було чимало гостей з-за кордону та інших міст України.
Перше тут був минулого року, якраз, власне, на Меридіані, і е, є певна романтика. Насправді дуже важлива, мені здається, фігура — це Юрій Андрухович, це таке засаднича, засаднича роль в нашій літературі. Цю літературу потрібно читати, тому що, повертаючись навіть до тієї самої Московіади, це задовго до російсько-української війни, але ці теми, які нині страшенно актуальні, тоді висвітлювались.
Дуже приємно, що е, залучаються військові е, письменники і поети, що вони транслюють, роблять цей міст, міст між культурою і новою культурою, по факту. Я була на лекції Померанцева, не очікувала, в принципі, що за життя потраплю на його е, інтерв'ю е, фізичне, особливо в Чернівцях. Це дуже круто, що його запросили.
Я фанат вже років двадцять п'ять Юрія Андруховича. І, ну, зустріти вживу патріарха, ну, це завжди цікаво, це завжди і весело, і неординарно. Було цікаво поспілкуватися, послухати Чеха. Для мене це відносно новий автор, ну, особисто для мене.
Другий рік поспіль відвідувачі Меридіан Черновіц не лише долучалися до поетичних читань, але мали можливість продегустувати різні напої на фестивалі «Буквайн». Олена Крячко, Олександр Окіпняк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У горах Буковини вже вдарили приморозки. Температура опустилася до мінус трьох градусів морозу. Світлини морозного ранку восьмого вересня опублікував голова Селятинської громади Валерій Полянчук. Так, у селі Верхній Яловець було мінус три. Земля покрилася інеєм. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.